Яка тема сьогоднішнього нашого вебінару? Сьогодні буде такий невеличкий мастер-клас, як писати тести в P H P, зокрема на Laravel. На що звернути увагу, які є хороші практики з тестування, як взагалі з чого починати. Оскільки багато хто з розробників, насправді вони бояться писати тести. Вони вважають, що тести – це капець складно, тести – це просто якийсь, не знаю, rocket science. Але насправді тести – це досить легко, досить навіть цікаво, я би сказав. І це ті речі, які обов'язково мають бути присутніми в кожному проєкті, безвідносно до його складності чи там направлення роботи. Пишіть тести завжди, пишіть тестів багато, це вас убезпечить від багатьох проблем при розробці і при підтримці ваших проєктів. Тому давайте я трошки розкажу про себе, хто я. Можливо, мене хтось з глядачів вже знає, не перший мій, не перший мій вебінар на ай ті ві ді ен. Мене звати Олексій Kruhlyk, я фулстек розробник, працюю з P H P дуже багато часу, більше десяти років. Дуже люблю Laravel, люблю цей фреймворк за його легкість, за його зручність використання, за його можливості, за те, як виглядає код в принципі. Все, що супутнє з технологіями навколо P H P, навколо, навколо Laravel, з цим всім працюю досить давно. І давайте поговоримо тоді про план сьогоднішнього вебінару, що буде у нас, про що ми будемо з вами говорити, звичайно. Поговоримо взагалі, що таке тестування, чому воно важливо, які є, називаємо, основні види тестів, тому що видів тестів дуже багато. Я виділю декілька, які застосовуються в рамках того, що ми, як розробники, маємо писати. <clears throat> Я не кажу про наших колег з к'ю ей. У них свої штуки, як вони пишуть тести інтеграційні, навантажувальні і таке інше. Ми з вами будемо писати, в принципі, юніт-тести, фіча-тести. Про це поговоримо трошки далі. Поговоримо з вами, як тестувати, які є принципи тестування і що нам потрібно для тестування в Laravel та на phpunit. І, власне, буде мастер-клас, попишемо тести для контролерів, попишемо тести для окремих класів, тобто юніт-тести, зробимо тестування взаємодії наших моделей з базою даних і трошки поговоримо про хороші і кращі практики з тестування. Тож, давайте основний матеріал розпочнемо. Поговоримо, що таке тестування і які взагалі види тестів бувають. Ми, коли пишемо код, ми, звичайно, додаємо багато всякої бізнес-логіки. У нас купа різних P H P класів накопичується, у нас багато, ну, багато, багато, багато всього, що взаємодіє між собою, взаємодіє між іншими серверами, запити, які ми робимо на зовнішні якісь ресурси, на серваки, так, у нас багато-багато всього відбувається. І все це ми маємо протестувати. Ми маємо написати код, щоб протестувати наш код. Тобто бути впевненим, що наш код працює саме так, як ми того очікуємо. Всі можливі кейси роботи наших механізмів, вони працюють саме так, як ми цього очікуємо. І от е, життєвий цикл у нас відбувається який? У нас е, девелопер пише код, е, пише на нього тести, перевіряє їх локально, якщо вони впали, щось фіксить чи на стороні коду, чи може тести невірно написані. Якщо, в принципі, все окей локально, він це кидає в певний там pull request на GitHub чи на GitLab, чи, не знаю, будь-де там Bitbucket, де у вас код зберігається. Там зазвичай налаштовані C I C D пайплайни всілякі, які, знову ж таки, запускають ваші тести, перевіряють, що все окей. Скоріше за все, там ще є певні додаткові перевірки на усілякі лінти, code style и, я не знаю, можливо, мутаційні тести, про які ми пізніше поговоримо. І, в принципі, якщо все окей, то ваш код, ваш pull request, merge request, він готовий до того, щоб бути змерженим на ваші там основні гілки. Якщо у нас тести червоні, повертаємо все це, звичайно, що розробнику, і розробник має все це пофіксити до того моменту, поки всі тести, всі, всі перевірки, які налаштовані на C I C D, вони не будуть зеленими. І це нормальний здоровий процес, який, в принципі, має містити кожен проєкт. Я вважаю, що це просто must have. Неважливо, чи ви працюєте в команді, чи ви працюєте самостійно на проєкті, налаштовуйте такі штуки. Це реально вам спростить життя, потім ви ще скажете дякую, що я це все налаштував. Основна фішка яка? Перевіряйте себе в першу чергу мільйон сто п'ятсот разів. Кожен раз, коли ви щось написали, що змінили в коді, ви маєте змінити тест. Ви маєте його поправити, чи оновити, чи, можливо, якась логіка вже у вас застаріла, ви її видалили, тому, в принципі, можете цей тест, там, який покривав цю логіку, його теж видаляти. Мертвий код нам не потрібен ніде ніколи. Все, що зайве, ми видаляємо. Так, які тести взагалі у нас бувають? Їх досить багато, я, мабуть, виділив більше десяти, до десяти це як мінімум. Але основні тести, які ми будемо писати в рамках наших P H P проєктів, це unit-тести, це фіча-тести і це інтеграційні тести.
Дуже часто, в принципі, дві третини, можливо, більше навіть випадків, коли фіча-тести міксують з інтеграційними тестами. І, в принципі, це нормальна практика для багатьох проєктів. Якщо є бажання виділяти окремі інтеграційні тести, писати end-to-end тести, ніхто не забороняє, будь ласка. Але зазвичай, от повторюсь, фіча і інтеграційні тести їх змішують. І давайте поговоримо окремо про кожен із цих видів тестів. В першу чергу це юніт-тести. Яка їх задача? Вони перевіряють певні частини, юніти, так звані, так, вашого коду, будь то клас, будь методи, чи там функції в ваших класах, чи не в класах функції, так, якщо у вас десь окремо там якісь хелпери, може, живуть. І все це ви маєте протестувати в так званому, так званому ізольованому середовищі, тобто, щоб не міксувалися дані, можливо, з вашої локальної бази даних, чи десь, не дай Боже, з продівської бази, так? Щоб це було ізольований простір, де ваші дані створюються, змінюються, тестуються і потім видаляються. Яка мета? Мета в тому, що цим самим ви гарантуєте, що окремі компоненти працюють згідно з тим, як ви написали бізнес-логіку. Написали певний функціонал, взяли його окремі функціональні логічні частини, так? І покрили це тестами. Перевірили, що це працює, клас. Не працює, так само ви маєте перевірити. Тобто ви маєте перевіряти як позитивні кейси, що це працює, так і негативні тести. Коли ви очікуєте, що воно має там впасти, логіка того, що ви написали, вона не має працювати. Це теж треба тестувати. Тобто, якщо ви вважаєте, що треба тестувати лише позитивні кейси success, коли все має працювати, то ні, ви маєте повністю все, всі можливі варіанти покрити тестом. Далі, наступний вид тесту – це фіча-тести. Для чого вони потрібні? Вони перевіряють великі фрагменти функціональності, включно з інтеграцією кількох компонентів, тобто певним чином ми інтеграційні тести також зачіпаємо в фіча-тестах. Це про те, це те, про що я казав трохи раніше. Так? Там зазвичай в фіча-тестах тестується A P I чи ваші endpoinти, в принципі, веб-ендпоінти, A P I-ендпоінти, все, що у вас в роутах є, все на всі ті U R L, на які може зробити запит ваш юзер, чи певний клієнт, все це перевіряється в фіча-тестах. Тобто від моменту, коли прийшов запит, до моменту, коли юзер отримав чи Success двісті, чи якусь там помилку з іншим кодом, чи взагалі нічого не отримав, і ми його десь виконали з нашого сервісу. Оце все це фіча-тести. Цим самим ми гарантуємо, що вся система працює правильно при виконанні е, якогось сценарію, певної дії, екшену і так далі. А, от як, як приклад, я вже сказав, що це тестування A P I ендпоінтів та сценаріїв взаємодії користувача з системою загалом. І є ще окремо, я би виділив в рамках цього вебінару інтеграційні тести, для чого вони взагалі потрібні і в чому різниця між фіча-тестами. Вони взаємодіють, вони тестують взаємодію між різними частинами системи, наприклад, між базою даних і застосунком. Тобто <clears throat> різні сервіси, різні класи, які ми написали, вони по-різному можуть взаємодіяти з тою самою базою даних, і ми маємо протестувати, що це вся, вся логіка, вона працює як один цілий механізм, і всі ці інтеграції різних підсистем, вони працюють так, як ви того очікуєте. І, власне, як приклад, це тестування тих самих збережених даних у базу даних. Наприклад, у нас є певні репозиторії, сьогодні ми, думаю, з ними попрацюємо, потестуємо їх. І як ці репозиторії взаємодіють з базою даних, це, це про інтеграційні тести. Тепер давайте поговоримо про стадії написання тестів, які взагалі вони є. Тобто ми пишемо, беремо тест. З чого ми починаємо? Ми створюємо певний P H P клас. Він у нас екстендиться від тестувального фреймворку, на якому ми пишемо тести. В даному випадку сьогодні ми поговоримо про стандартний такий банальний P H P Unit. І готуємо цей клас до написання саме тестів. І кожен з цих тестів, які ви будете писати, має містити три частини. Перше — це arrange, тобто ми готуємо тестові дані, ми е, готуємо все, що нам потрібно для того, щоб е, певні дані, які ми, з якими ми будемо працювати, чи буде працювати певний юніт, який ми будемо тестувати, ми все це маємо підготувати. Далі у нас наступний, наступна частина — це act, тобто ми діємо, ми тою юніт-одиницею, яку ми тестуємо, ми маємо щось виконати, так? Ту, виконати ту бізнес-логіку, яку ми закладали в нашому коді. І е, окремо є assert, е, це остання частина наших тестів зазвичай. Буває ще окремо можемо е, assert бачити не в кінці тесту, десь е, всередині. Е, бувають такі варіанти, але не дуже хороша практика, і це скоріше виключення, ніж нормальні е, нормальна практика написання тестів, так? І оцей assert, ми, ми очікуємо ті результати, які е, ми написали в нашій бізнес-логіці, що ми маємо на виході отримати. Думаю, це зрозуміло. Е, які є хороші практики з тестування? Е, те, що ви написали тести, ви бачите, що, по-перше, навіть коли ми пишемо тести, вони можуть падати, вони можуть бути описані дуже-дуже не до кінця. І тут нам на допомогу приходять е, такі речі, як аналізатори коду, е, які вам е, можуть розказати, що з вашим кодом не так по P S R стандартам, по code style ам. Зараз дуже популярний є PHPStan. Е, посилання ви бачите в презентації перед собою. Е, також така вже золота класика — це P H P Code Sniffer. Теж в його документацію зайдіть, почитайте, як саме це налаштувати і чому це корисно. І обов'язково, обов'язково дуже вам раджу налаштовувати мутаційні тести. Що таке мутаційні тести? Ви можете е, написати класний тест. Ви можете з огляду, з вашого там першого бачення описати всі кейси, всіх просто можливих варіантів, е, які ви очікуєте від вашого коду. Але мутаційні тести — це така штука, яка змінює ваш код, саме ваш код ваших класів, не код ваших тестів, а код ваших класів, які ви тестуєте. І змінює таким чином, щоб е, покрити всі варіанти можливих е, іфів, можливих якихось е, перевірок станів, перевірок даних ваших класів, їх властивостей і таке інше. Щось змінити і подивитися, чи працюють при цьому ваші тести, чи покрили тести оці от кейси, які він змінює. Як приклад, отут ви бачите, що, наприклад, є контролер, ви написали тест, що очікуєте там певний, певну колекцію моделек to-do, так, ви приводите їх до масиву, і ви очікуєте, що там будуть тодушки. А ваш мутаційний тест, він змінює код так, що замість return цієї штуки він вам повертає пустий масив. І перевіряється, і перевіряє одразу тести, чи покривають ці тести такий кейс, що десь код був змінений, і, можливо, цей варіант у вас не протещений. І ви отримаєте отакий результат, що у вас був такий код, він змінився на ось такий, і щось там очікується в ньому.
І якраз мутаційні тести, якщо ви налаштуєте, ви будете сто відсотків впевнені, що у вас покриті всі можливі кейси у ваших, а, ваших тестових класах. Налаштовуйте їх особливо на C I C D, і тоді, відповідно, ви будете знати, впевнені, що у вас все в порядку з вашим, з вашою бізнес-логікою. Окремо це працює у Pest для того самого Laravel, класно, вже з коробки він працює. Для інших P H P фреймворків можна окремо підключати бібліотеку для цього. Це якраз навіть не бібліотека, а фреймворк окремий мутаційний. В документації, в принципі, детально описано, як це налаштувати, які є варіанти конфігурації різних кейсів, що, можливо, треба вам скіпнути в тестах, що потрібно навпаки додати, на що звернути увагу. Це все налаштовується досить гнучко і класно. Дуже вам рекомендую.